Маркіян, розвернись, та розвернись.
Як тебе справи? Та, та нафіг розвертатись, ти що? Ой.
Що це? Валим, Сиренка!
Кура валити. Дмитро, сьогодні знімаємо другий епізод.
Поїхали.
Сьогодні ми розслідуємо досить цікавого і водночас небезпечного С П об'єкта, а саме нуль тридцять три РУ. Це російський С П об'єкт, тому сьогодні ми не тільки постараємося його зустріти, а ще і вбити. І за те, що він не давав спокою українцям. Дмитро,
О, здорово. Коротше, S C P тридцять три ру це російський S C P. І щоб його призвати, нам потрібно для початку випити снодійне, потім <laughs> запити його алкоголем, сісти в машину і їхати кудись далеко. А далі вже все, все само станеться.
нам потрібно випити снодійного перед тим, як їхати кататись на машині. І їхати треба в далеку дорогу. І за те, аби ми під час дороги заснули. Іменно тоді, а алкоголь для того, бо він, ну, він чує алкоголь своїм третім оком. <laughs> Гаразд, а на цей, а, а прямо зараз ми їдемо його призивати. Авто в нас є. Ну, звісно, таке собі авто, але на ньому теж покататись можна. Не отаке, як отам от їздять, а отаке. Ну, в принципі, це теж норм. Для нашого розслідування підходить повністю. Ну, коротше. Тому прямо зараз ми його будемо призивати.
Пока.
Але, звісно ж, вдень як ми його призвемо? Він же ж треба якось спати. Як ти заснеш вдень? Ну, звісно, якщо трохи покурити, трохи попити, трохи цей і снодійного під кінець, то ти, звісно, цей.
То можна зробити спокійно.
У нас біда. Ти, ти треба було під час дороги, а ти що, вже це все зробив? Ладно, пофіг, я поїхав без Дмитра.
Стій!
<laughs>
Все, погнали його призивати. Тільки три ночі зачекатися.
Ну, звісно, але перед тим ми розкажемо цей, оскільки він зупиняє тільки українських людей.
Чомусь.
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 І за того, що це російський. Стій, бо в камеру не влазиш нормально.
Е.
Тому ми...
Ось тобі.
Добрий день. Тому ми, дивіться, що підібрали зі собою. А, пам'ятаєте?
Сирена голови, ла-ла-ла.
Пам'ятаєте минулий випуск наш? Ми це збираємося йому в морду кинути. Оскільки нас обробили амнезіаком С Ц П, і та штука більше на нас не працює.
От, я можу його спокійно собі от так.
А я можу його спокійно...
<laughs> Хватить його їсти.
Коротше. Тому ми, а на нього воно якраз добре працює, тому ми йому це закинемо в морду під час дороги, аби він ще кудись влетів. Тому ви готові? Чекайте, зараз буде.